Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в таку прекрасну гру, як... Ну, якщо що, я вам покажу, напевно, в кінці відео. Зараз ми попробуємо, я думаю, бонус-код. Оцей от. Бачите, раптор. От є. Коротше, раптора важко вбивати, я потім покажу, може, якщо він ще раз буде. Добре. Ну, не получилось, дивіться. От є динозаври. Спочатку у вас буде доступний T-Rex. Вам треба збирати 200 кісточок заради пахіцефа... Ой. Ну, оці от число, коротше, кісток, щоб збирати на пахіцефалозавра. Далі я би вам говорив, що це дуже легко. Вам краще купляйте раптора або карні. Далі оцього не купляйте. Він прикольний, але краще візьміть цього. Я за нього зараз граю. А далі я не знаю, я би хотів. Я бачив в дії цих от всіх динозаврів. Я от всіх цих бачив. Я бачив цього, цього, цього. Єдиного, кого я не бачив, це цього трайка. Це єдиний динозавр, якого я не бачив в цій грі зараз. От бачите? Оцей гелікоптер, це типу вони можуть спастися. А я від цього раптора вже відкиснув. Ну, коротше, тут є такі машинки. От оце от початкова, далі оце от. В мене, типу, я купляв оцю, от і вона прикольна, вона, типу, вона не дуже швидка, зато крепка. Бачите гелікоптер? Це вони, типу, врятувалися. Не знаю, я пограв, я попробував записати, а у мене щось запис пошкодився. Довелося ще раз робити. Дивіться, знаєте є? Дивіться, на кожній карті, от в джунглях є контейнер. Коротше, я покажу. Спочатку джунглі, далі я постараюсь, щоб ви брали камеру і контент. Покажу всі самі топові нички. Бачите оці от міни? Є такі самі, зустрічаються на карті. Ви берете і ставите їх. Я не можу. Ну от. Мапа джунглі. Скло. Бачите?
За секунду. А бачите, тут от, от. Ай, ладно. Дивіться, банана кат, оцей от. Це один, ну, він дуже швидкий. Типу, від нього можна, вам головне мати багато бензину, і ви можете на ньому бігати по всій карті. Їхати, їздити від всіх динозаврів. Але один є, то що вас доганяє, але він в самому кінці, то й ви все одно і саме швидкий. Дивіться, цього зомбі спін. Ну, я хочу спина спинозавра. Я вам говорю, то, що я вам кажу, то воно, я не знаю, це важко. Це все одно можна спрацювати. Аптечкою можна хілити гравців. Ця штука от телепрайтера не розбере. Бачите, показує динозавр. Дивіться, прикол. Є то, що ігроки типу збираються всі там і починають його відстрілювати. А, от дивіться. Дивіться. Бачите, я говорив, що це працює. Дивіться. Це дивіться, стаєте між контейнерами. Я нормально. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що між контейнерами всі можете сховатися від динозаврів. Але це може бути неуспішно, побачите. Один Почекайте, зараз я тут. Ну, коротше, там вже капець. Зараз я, коротше, чуть-чуть переміщуся, я поки буду стояти, просто добре. Я думаю, ви зрозуміли, то, що на тій ничці можна сховатися, але важко.
Я, коротше, ви зрозуміли, що є. Ой, наверное, це нам треба каньйон, щоб вибрали. У мене тут зараз чуть-чуть технічних проблем. Так що я буду виправляти. От дивіться, вибрала. Ми вибрали карту нарешті. І зараз буде. Ага, цей чувак. Бачите, це відсотки стати динозавром. Як тут можна підзбирати кісток, які являють собою валюту. Отако от приглашаєте ігроків до себе. Але вони рідко приймають. Я би вам, коротше, я вам говорю, лучше грайте на. Дивіться, що. Дивіться, ну, не спрацює, бо то, що всі на раптора грають. Ну як не спрацює? Тут контейнер закінчився. Дивіться. Підходить, от ви стаєте між цими контейнерами. Сюди великий динозавр не підходить. Приходить тільки два, тільки пахіцефалозавр і раптор. І от ці бочки може проти двоє. Дивіться, зачаївся. Ну це не спрацює. Ну це 100% не спрацює, але наприклад, проти того самого від пахіцефалозавра тут не сховаєшся, та й від раптора.
Але тут можна сховатись від великих динозаврів. Ну, в принципі, всі нички не розраховані на маленьких динозаврів. Там можна сховатись лише тільки від великих. Я думаю. О, дивіться, він заглючився. Я там теж можна грати, як це колись, але його можна зламати, а тут не зламати великих динозаврів. Ну, від маленьких, коротше, ховатись туди, а від великих сюди. А що взагалі можете, коротше, я просто вам покажу, як можна. Цю фігню можете взривати, як ви бачите. Я думаю, ви зрозуміли. Отут, типу, ховаєтеся і там можна поставити міну, може попастися. Ви ставите ту міну, і він, коротше, взривається. Взриваєте далі його, коли він біля бочок стоїть, то взриваєте бочки. Але тут я бачу на сервері одні раптори грають. У них дуже важко вже. Ну, тепер, я надіюсь, ми виберемо каньйон. І буде в нас щастя. Я вибираю тут із гармат, я вибираю в основному в мене АК. Ні, ну я можу, типу, дивіться, от П-90, тут всякі лазергани за 6 тисяч. Таких більший дамаг. Але я не буду їх брати, я візьму, коли я їх візьму, то це буде або ця штука, або це може бути, коротше, смерч, це буде просто мініган. Типу 60 уровня буду на мінігані ганяти. Бо це дуже жорстка штука. Я бачу, як вона стріляє, бо це що мене з нею валили, і дуже жорстко. От бачите, як його сильно обстрілюють? Я не знаю, з чого це, це може не з мінігана. Ну, таке лобі. Чекайте, треба зараз буде вибрати того. Каньйон. От всі Смисл. Але вижити тут досить важко іноді буває. Та й мені просто динозаври не ті попадаються. От я покажу ще на каньйоні, якщо повезе. А якщо ще сильніше, дивіться, отут от, там АФК зон, типу, кістки фармляться. А це про сервер. 20, 35 рівень тут треба, щоб зайти. Але там гравців мало, там не цікаво, там 4 гравця в основному грають. І того динозавра просто, ну, виносять швидко. Ну, просто чувак з 60-го уровня просто тебе візьме якусь машину і приб'є. О, от дивіться каньйон, зараз я вам покажу там нички. Там їх є декілька, але я вам покажу саму ефективну, яку знаю. Але для неї надо скіл, дуже сильний. Наступний. Будемо надіятися, то, що це не той чувак. То, що був на рапторі. О, да, він допомагає. Оця ничка. Бачите, оце деградант. Чисті деграданти, дивіться. Ну, це просто, дивіться. Він буквально зіпсував. Дивіться, ну ви зрозуміли, ви ставите міну, підриваєте ці нички. Той чувак в складних може в складних зробити вам гірше навіть. І дивіться сюди прикол. Подивіться на цю фігуру. Тут він що, ті бочки взірвав і здох. А я що, я його свого що? І що, дивіться, от робить, як він майже всрав. Просто зламав цього чувака і все. Але як ви розумієте, відеоролик, який він не рисував. Ну, я думаю, ви зрозуміли, типу, смисл гри.
Хижаком я стану, наверное, що вже в наступній серії. Два відео по цій грі буде, як мінімум. Всім пока і все.